Презентуй. А що ти?
Держи чашку. Це не сметана.
Піди козу подої, я тобі кажу.
Яку козу?
Яку настоящу. Молодший, привіт, каже.
Бажаю найміцнішого.
Надюха, привіт. На що? Я думав, на місяць, а ти, Інеска, що скажеш?
Найміцнішого здоров'я.
Покажу тебе людям во всій красі. Дивіться, невісточку відгодовуємося.
Наливай.
Трошки треба, щоб вагу набрала.
Да, вона худа, як тряска.
Ну на що ти такі компліменти це закидаєш вообще?
Я знаю.
Частуємося, частуємо. Давай за
Нічого не хоче їсти.
За ваше здоров'я.
батькове, за наше здоров'я.
А ну давай пробуй.
А в тебе з чим?
Без нічого.
Да, братан, я і то ніжніше їв. А ну заціни сеструхине произведення. Шишигович, а ну валяни щось. Нормально? Він що, гурцугул, блядь?
Буркугу.
<laughs> Гурцугул, бляха, буде потом, як воно перетравиться.
Ну як тобі, Інеса? Прикольно? Там яка...
Що це таке, доця? Як воно називається?
Це
Бляха, масики, пасіки, що там?
мафін був, должен був.
Мафіни?
Да.
На запивав трошки. Чи вже переборщив?
Так такий малий же, диви. У нас роти чималі, в принципі.
Це маленька
Інеска вона їсть як миша. А Інеска в нас закрита, ми її в
А це
Подожди, оцей візьми, оцей візьми, оцей візьми.
погребі держимо. Інеска, розказуй людям усю правду, де ти ділася?
Ну тут з цим.
Я була на роботі.
Сюрприз.
Вона була в погребі, в тестя закрита, поки Шелудько охраняв наш покой. От, і там знімав відосики на тіктокі про...
Диви,
<laughs> І, бачите, як проголодався. То ми Інеску там <laughs> держали в погребі, а це випустили її.
О!
Так що, бачите, тепер відгодовуємо.
Диви на нього.
Серйозно, так же ти казав?
Так точно.
Так точно. Сказав невісту, бо як оце з сином можна тепер базарити? Так точно це.
Отставить.
Отставить, да. Отставить так точно, да? Скільки? 4 года буде 5 жовтня, да?
Даже трохи є.
Вже трохи є.
Трохи послужили. І ще послужимо, як надо буде.
Я не можу.
Що тобі нравиться, як братан ковтає їх, да?
Так дивиться.
Бляха, не спів заснять. Клас.
Так чисто.
Ну скажи хоч слово, що... <laughs> Давай, валяй, ну, як, добрі?
Були б не добре, я б не їв би.
<laughs> Це є ба. Доця, як тобі? Смакота, а тобі попався з сюрпризом чи без?
Ні, без сюрприза.
А що є сюрпризом?
Да.
Да, ось цей бери.
Надо їсти просто со смаком.
Все це, все. Отам всередині сюрприз.
Угу.
А ну, заціни, які тобі добрі. Мені ці добріші, а ну.
Що кажеш?
А?
Буде?
А що то? Ожинка.
Серйозно, це не картоплю копати, скажи, це вже тема зовсім інша.
Це вже зовсім друге питання.
Ну, готовся, готовся. Ну, картоплю <laughs> копати тобі ще прийдеться, ну.
Даже тестя з тещою Не поїхали.
Пригласили в гості, да? На шашлики.
Да.
Да? Спочатку в батька на шашлі попав, потім просто на пікнічок мотнулися, да? А ну ковтни ото з сюрпризом.
Угу. Який він?
А так він же їв сюрприз.
Да він не розпробував, він просто не зрозумів, що там він є.
Який він, дід?
А я вже.
Може, нема вже.
На.
Вже немає сюрпризу.
Та вже, мабуть, нема.
Та що тут ти йому даєш, йому навіть на один зуб.
Нема. Не все.
Так що неділя, вихідний день.
Може, їв, я не знаю.
Доця, рецепт.
Та я ж вже.
Ну хоч що-небудь скажи, що ти тут кидав.
Спочатку я помішала яйця.
Чиї?
Там два рецепти. Курячі.
Курячий.
Ага.
Два яйця, сахар, ванілін. Потім я туди додала масло розтоплене, 150 грам. Сметанку, муку і
А муки скільки?
муки теж 180 грам. Ну, це не
Так, ви її не слухайте, бо це
Так слухай, і розпушувач, і все.
Це на глаз.
щось тут все на око, да?
І нормальні такі пуни.
Скажи, кура, саме мені знаєш, що в них саме класне? Це те, що його береш таку ковцю, таку, да?
Да, от таку береш.
Ніяких препятствий нема просто. А ну. <laughs> Даже запинали йому ще кока-колки. Ну не було в нас квас, не наварили ми компоту, да?
Що?
Нема води, нема компоту.
Не можу.
Манав я вашу картоплю, да?
І питання є, питання відсутнє.
Питань не є, питань нема.
Так точно.
Так що всім смачного. Надюхі сподобалося, да?
О, да.
Що? По красоті?
Бо сметани там немає.
Бо сметани там нема. Ну там є щось інше.
Що?
Та й слава Богу.
Нічого.
Вже, братан, воно провалилося.
Головне не казати. А то все таке.
Так нема.
Мене пацани, як щось на позиції готовлять сметану, вони просто не кажуть мені нічого. Я всі мовчки їм. Я то догадуюсь, ну їсти то хочеться.
<laughs>
Ну, поэтому якось так.
Ну, в мене, бач, нема з цим проблем. Я, що є сметана, що нема, мені по барабану.
У мене щось з детства до молочки якесь отвращение.
То, мабуть, тої кози, що ми хотіли купити з тобою.
Ну, слава Богу, нема кози.
<laughs> Слава Богу, що мені хоч її не подарили.
Угу.
Друзяки, вихідний, смакота. Пригощаю, бачите, невісточку і синочка смаколиками.
Я і вже й наївся.
Надюшка, що ти там ковтаєш уже? Думаєш, що тобі не хватить, а?
Ні, я просто не пробувала.
Не ще не пробувала? Вона вже пригостила всіх, а тепер сама знімає пробу.
Це
Нам ще з тобою їхати на заробітки сьогодні. Як воно?
А ми з тобою так заробляємо.
Бабло рубать, бабло рубать.
куди ви їдете?
Ми їдемо картоплю копати теж, ну тільки не свою.
Ага.
Ми можемо і з вами поїхати на Лохвицю, на Харківці, на Куботі своїм ходом.
Угу. Та це.
Ждіть нас через півгода ми приїдемо. Так що так.
Та є трохи їхати.
Трохи, та що там, 150 кілометрів, це таке для бешеної собаки, це таке.
Мені не нравиться.
П'яту передачу включив, вже виключаю, вже приїхав. Все.
Та завтра на Лубни надо поїхати.
Це вправо там повернеш, да і все.
Теж не?
Мені.
Ти частувала? Все по красоті? Довольна? Отримала задоволення?
Щас.
Сососоло ще придав.
Приємно, коли комусь робиш приємно, да?
Да.
Є таке діло? А то вона мені каже, точно добре? Я кажу, да, добре, точно добре. Так воно добре, вона не вірить мені.
Якщо я так їм, що не откусую, я зразу, знаєте.
Так хлібину. На слідуючий виході давай хліба напечем.
Давай.
Я хліб вообще дуже сильно люблю.
<laughs> Ти їх не откушуєш. Я кажу, як люблю, каже, я його не откушую.
Я без хліба вообще не можу.
А я вже постарів, можу їсти без хліба навіть сало.
Днеска даже макарони з хлібом їсть.
Да? Так поніже видно, диви, яка широка.
І я там.
На лавку не всідається, воно, бачиш?
Неправда.
Ну диви, яка широчезна у мене невістка, на лавку не влазить. Ото ж хліб з булками.
Вона маленька.
Ну, теж маленька, вона мініатюрна.
А я взагалі нічого не їм.
Все? Беріть тепер цього кабріолета бабину і печіть на Харківці. Зеконом. А через 40 кілометрів підзаправитися десь. Тому що на 40 кілометрів більше.
Мене ще на педалях погнали.
І Несочку посадиш на маленький отей його багажничок, і хай ззаді там підкрутьовує трохи. Ну що пета, а він тут же рекуперація та є, чи як воно називається.
Угу.
Поняв? Ти ж згори будеш йти, воно буде заряджатися.
А, так нормально.
Все, нема ваших пирожків, з'їли, все, хана.
Ні, є ще три штуки.
Бачиш, тепер сідають на цей лісопед і їдуть на Полтавську область, все.
Є ще три штучки.
Ти будеш знімати пробу чи ні? Чи ти пробувала? Ну як тобі, зачот?
Зачет.
5 балів чи 12?
12.
А, бляха, зловилася, все нормально. Дося, ганяй мухи. А взагалі з мухами буде більш калорійніше, я думаю.
Тож, як би я поставила 5 балів, як ми це вдвох робили?
Да, я
Ну так смотря по якій системі. 12 бальні чи.
Я вчилася по 5 балів.
Да, я взагалі вчився тільки на 2. Молодче, тебе скільки було?
Та теж десь.
Якщо взяти з усіх предметів кучу збити, то що?
12, я думаю, получится.
Скільки? 17?
12 получится.
12 получится, да. Я теж думаю, десь так.
Я у цьому.
З фізкультури це найвищий бал був.
Я в коледжі хорошо вчився.
Да? Ти когось бив там, вчителів?
Ні, що, мені одного балу не хватило до красного диплому.
Значить, когось набив.
Слава Богу. Ні. Ні, там не інтересніше було просто вчити. А що там одні пацани в групі були? Це ж не в школі 40 чоловік у класі.
Ти мені це кажеш старому чоловіку, що тобі було інтересно, бо там одні були пацани.
Ну то есть.
Де ти її знайшов, ти мені скажи.
Ні, ну вона ж вчилася на зоотехніка, я на механіка.
Ти
Ні, то ти так сказав, що там одні пацани тільки вчились, і було вам інтересно.
Я Ні, ну я ж вчився на механіка, то
Скину, на?
Тож я фоткалась.
там у нас хлопці тільки вчились.
Та я поняла.
А вже агрономи і зоотехніки, там дівчата і хлопці всі разом.
Думаю, як їм не та й Надюшки в мене фотка в телефоні.
Понятно?
На механіка в нас із усіх чотирьох курсів одна тільки дівчина
А ти як хоч?
Я собі скидаю.
вчилась.
Да?
І все.
І то стало твоєю невестою, чи що?
На Facebook. Ой, на меседж.
Ні. Інеска ж зоотехніком була.
Ми на меседжі?
Я хотіла на механіка. Ой, да, на WhatsApp.
У WhatsApp?
Значить, що, купляю вам корову на наступний раз.
Не, не надо.
Козу, знаєш, дві кози на балкон. На третій етаж будеш їх
Ні.
Там і так нема де
спускати. Все.
А яка буде, рогата чи шута?
повернути.
Шута рогата. Ні, рогата, щоб можна було за роги цепляти і донизу спускати.
Я і так постійно тікаю з тої квартири. Ти хочеш, щоб я вже туди не заходив?
У мене воно 2Б є, можеш поміняти цільове і можеш строїти халупу.
Мать тебе, задача, яка мамка поставила.
Яйця собрала.
А ну що там є яйця чи ні?
Да.
Яйця у нас є. Два. Три. Скільки?
Разом. 5, 6, 9.
5 штук. А там більш нема? А воно ще є. Ой, там 9 штук є, да? І аж воно вдальне є. Та не бійся ти того петуха. За це збираємо яйця з Вірухою. Вона каже, боюся петуха.
Ну і це вони зараз ще й на голову.
Так що хтось їсть пірожки, хтось не може яйця зібрати.
І там ось.
Все.
Є? Ага, скільки штук? Диви, зелені є, пошли. Зелені це від тих курочок маленьких. А в нас ще є нові курочки. Мені подарили на день народження. Лівійські чи ліванські? Ліванські. Так що продовження. Я закрию. Все, задача виконана. Без батька не туди і не сюди, да? Так що жара, друзяки, просто капець. Наша молодіж занеслася. Так що курки занеслися. Перепілки занеслися. Воно, дивіться, все зелене яйце, бач?
12.
Ха? Такі яйця. Так що, щоб курі неслися, треба їх правильно годувати. Ну що?
12.
12? О, а вчора було 14. Ну, тут пособирали. Тут у нас перепілочки. Без витяжки не туди і не сюди. Накрився вентилятор, прийшлося поставити зсередини воно вентилятор. І лупашить. І тут два штуки лупашить. Ну і тут у нас подарили нам курочок мені на день народження дядя Вова. Вон таких поки садили їх сюди, така молодіж. Воно, бачите, 5 курочок і один півник. От. Так що ми їх потім якось треба буде посадити. Піде те саме. Підсадити. Ну, а тут, друзяки, от така історія. Бройлерятка наші. От. Хто там казав, що пізно брати вже бройлера, то я вам скажу, мабуть, ще і рановато було, бо жарище просто, просто капець. От. Ну, але щось трохи їдять. Не так би, звісно, як хотілося, але той вентилятор не включений, то він крутиться по інерції. Тут у нас такий неправильний вентилятор, відкрита калітка. І по цій буржуйці я вже давав відповідь, якщо у вас приміщення закритого характеру, то краща топка, щоб була знаружі, щоб тільки обогрівательний елемент був всередині. У нас йде через весь сарай, тобто кубатура повітря велика, і у нас немає сквозняка, якщо включений, ну, вакуума. І таким чином не страшно. Так що дивіться, як бройлерочок, а ну напишіть підріз. Ну, я думаю, що підріз. Так що комбікорм: кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20, соняшникова 6, трикальцій 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка, стандарт агро 2,5% і гранулюємо. Получаємо таку троєчку.
О. Так що, хто по Березані, маєте можливість приїхати придбати таку гранулку, можемо, або можемо зробити з вашої сировини. Так що так, бройлерочок доволі непогано йде. Це в нас кобовець. Ну, я думаю, ті, хто шарять, можна, да, приділити по ніжці. Отака що ніжка. Грудка, звісно, теж шикарна навіть у дівчат. От, бройлер потужний. Будемо надіятися, що все буде добре. Зробили ми профілакторію, як привезли 2 дня. Зробили, привезли ми 25-го, 25-го нічого не ставили, 26-го, 27 солікокс, 2 дня 2 кубіка на 1 літр води. І після солікокса ставимо то коксодіостатик і ставимо тепер вітамін Ловіт і Нутріл. Ну, там іде 1 кубик на 2 літра води, там наоборот. І 5 днів, ну, для того, щоб встановити це все діло. Цей сарай у нас використовувався на 200 голів, зараз тут 124, один откинувся при транспортуванні, було 125. Ну, от такий у нас бройлерочок. То їдять скільки влізе, водичка постійно, ну, в принципі, цілодобово. І так як у нас зараз ще й жаркувато, то, в принципі, на ніч світло не виключаємо. Тому що вночі краще їдять, чим вдень. Так що, друзі, господарство ніхто не відміняв. Бройлер – це один з найкращих методів заробити кошти. Несучка нам так для душі, коли це потрібно для того, щоб було домашнє яйце. Ну, а бройлер, на якому можна заробити, аби тільки було кому його реалізувати. Можна навіть продати його з морозилки, якщо вже люди знають, що ви цим займаєтесь. Буває, телефонують і питають, якщо ви не спродалися, як почали забій, то можна заморозити, поважити, написати ціну, або, ну, от ті люди, які довіряють, знають, що ви заморозили нормальну курку, візьмуть і заморожену. Так що, друзяшки, якось так. Бройлерочок наш росте, все по красоті. Вже поїлочки вже підняли, кормушечки підняли, тому що бройлерочок наш росте. Будемо надіятися, що все буде добре. Чого беремо підрощений, я вже розповідав. От, і саме головне, щоб він був вакцинований. І чому підрощений? Тому що в нього ще є і ревакцинація. Ви провакцинувати в домашніх умовах там 100 курчат, ну трошки накладняково і не дуже правильно. Ну, а якщо брати на такому підприємстві, як у Наташі, у бройлерної королеви в недрі, ну, або в інших людей, які займаються цим професійно і великою кількістю, то вони роблять вакцинацію і ревакцинацію. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Тримання на полу один із кращих методів, ну, але можна і клітками. От, але саме головне, щоб було чим і нагріть, ну то легше зробити, коли холоднувато натопить, ну коли жарко, погасить температуру набагато важче. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам. І рухаємося далі. Всім пока.